Всім привіт! Ви на каналі Orest Abrik. Сьогодні я вам розповім про топ десять найзагадковіших цивілізацій в історії людства. Як ви вже могли здогадатись, тут не буде розповідей про Рим, Грецію чи Єгипет. Моя мета – розглянути цивілізації, які досі залишаються загадкою для науки. Розпочнемо з десятого місця. Це народи острова Пасхи, що знаходяться в Тихому океані на південному сході від Таїті. Ця цивілізація розквітала між дев'ятим та шістнадцятим століттям нашої ери і відома своїми величезними статуями Моаї висотою до десяти метрів. На острові Пасхи існувала розвинена культура та релігія, що відображалася в кам'яних спорудах, які використовувалися для обрядів та ритуалів. За деякими дослідженнями, головною причиною занепаду цього етносу стала екологічна криза, яка виникнула внаслідок перенаселення. Одним з головних досягнень народів острова Пасхи є розробка складної календарної системи, яка відображала рухи сонця, місяця, зірок на небі. Дев'яте місце посідають майя – цивілізація, що розвивалася в Мексиці та Центральній Америці з близько двотисячного року до нашої ери та до дванадцятого століття нашої ери. Майя відомі своєю розвиненою математикою та астрономією, які дозволили їм розробити складні календарі та прогнозувати сонячні та місячні екліпси. Ця цивілізація відома своїми величезними пірамідами, високорозвиненою писемністю, мистецтвом та релігією. Незважаючи на те, що календар майя не передбачив кінця світу у дві тисячі дванадцятому році, ця теорія стала поширеною і отримала велику увагу в ЗМІ та поп-культурі. Щоб зберегти своє мистецтво та культуру, сучасні нащадки майя продовжують практикувати традиції та виробляти різноманітні вироби, такі як текстиль та кераміка, які зберігають історію та спадщину своїх предків. А зараз саме час поставити лайк цьому відео. Можете підписатись на канал, поставити дзвоника і можете написати коментар на будь-яку тему. Наприклад, скільки вам було років у дві тисячі дванадцятому році? Мені от, наприклад, дев'ять. На восьмому місці цивілізація Ангкор, що розвивалась у одинадцятому-п'ятнадцятому століттях на території сучасної Камбоджі. Центром Ангкорської імперії було місто Ангкор, яке вважалось найбільшим містом світу у той час. Ангкор відомий своїми величезними будівлями, зокрема храмом Ангкор-Ват, що є символом Камбоджі та є найбільш відвідуваним туристичним об'єктом країни. Цей етнос відомий своєю високорозвиненою архітектурою, скульптурою та релігією, яка була синтезом індуїзму та буддизму. Незважаючи на своє розкішне минуле, Ангкорська імперія відійшла у небуття внаслідок війн та епідемій. Проте сьогодні залишки її культурної спадщини приваблюють туристів з усього світу. Сьоме місце належить шумерам, цивілізації, яка розвинулась в долині річки Євфрат в четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери. Шумери вважаються однією з найстаріших цивілізацій світу, яка вперше в історії людства створила писемність. Шумерська мова, яка виникнула у цій цивілізації, належить до групи аглютинуючих мов і має величезний вплив на сучасну лінгвістику. Шумери відомі своїм досягненням в галузі математики, астрономії та інженерії. Вони створили перший в історії людства календар, а також винайшли колесо.
Шумери залишили величезний культурний слід, а їхні досягнення вплинули на розвиток наступних цивілізацій, зокрема на ту, що виникла на території Месопотамії пізніше – Вавилон. Шосте місце належить цивілізації хетів, яке існувало приблизно з шістнадцятого до дванадцятого століття до нашої ери на території сучасної Туреччини. Хети були відомі своєю розвиненою металургією та гончарством, а також будували величезні палацові комплекси, що свідчить про високий рівень технологічних та архітектурних знань. Одним із головних досягнень хетів була розробка писемності. Досі зберігається близько тридцяти тисяч глиняних дощечок з надписами на лувійській мові. Хетитський державний апарат був досить складним та ієрархізованим з великою кількістю службовців та державних посадовців. За легендою, засновником хетитської держави був Хаттушілі Перший, який побудував столицю Хаттуша, що стала однією з найбільших та найбагатших міст того часу. П'яте місце займає цивілізація набатеїв, яка розташувалась в давній Аравії та існувала з третього століття до нашої ери до першої половини сьомого століття нашої ери. Набатеї були відомі своєю високорозвиненою культурою та галузевим розмаїттям, а також своїми торгівельними зв'язками, які поєднували їх з іншими давніми цивілізаціями. Одним з найвідоміших досягнень набатеїв є їхня архітектура, включаючи храми, палаци, цитаделі та інші будівлі з використанням високоякісного каменю. Набатейські міста, зокрема Петра, є світовими спадщинами ЮНЕСКО та популярними туристичними об'єктами. Набатеї залишили нам також багато різноманітних історичних та археологічних пам'яток, які свідчать про культурний, торгівельний та політичний вплив цієї цивілізації на давній світ. Четверте місце посідають великі та страхітливі вікінги, скандинавські мореплавці та воїни, які жили в період з восьмого по одинадцяте століття. Найбільш відомими досягненнями вікінгів є їхня навігаційна та мореплавна майстерність, завдяки якій вони здійснювали походи та торгівельні місії до Європи, Азії та навіть Північної Америки. Вікінги зробили значний внесок у розвиток суднобудування, створили нові технології, що дозволяли побудувати більш швидкісні та маневрені кораблі під назвою дракари. Вікінги відомі своєю військовою силою, також вони розробили власну бойову тактику та військову організацію. Крім того, вікінги залишили свої сліди в культурі, мистецтві та міфології, створивши власний писемний алфавіт, знамениті вікінгські саги та інші літературні шедеври. Третє місце посідає індська цивілізація, яка розвивалась в долині річки Інд в Південній Азії з дві тисячі шістсотого до тисяча дев'ятсотого років до нашої ери. Ця цивілізація була відома своїми високорозвиненими технологіями в землеробстві, зокрема системою зрошення полів, а також майстерністю у ремеслах та розробкою мідних бронзових виробів. Індська цивілізація відома своєю релігійною та філософською традицією, включаючи розвиток індуїзму та буддизму.
Цей етнос створив одну з найстаріших систем письма, яка відома як санскрит. Культурний та науковий внесок індської цивілізації відображений у багатьох видатних творах, таких як Рігведа, Йога-сутри та Камасутра. І срібло нашого топу займає Чатал-Гююк. Це давня цивілізація, що розташовується на території сучасної Туреччини біля річки Конья. Чатал-Гююк був населеним містом, яке існувало близько семи тисяч п'ятисот років тому. Його жителі були одними з перших, хто вирощував зернові культури та займався тваринництвом. Цей етнос був відомий своїми художніми роботами, такими як статуетки, розписи та прикраси, які демонстрували високий рівень розвитку мистецтва в той час. В них також була розвинена система збереження та обробки зерна, що свідчить про високий рівень розвитку торгівлі та економіки в цій цивілізації. Незважаючи на те, що ця цивілізація зникла досить давно, її відкриття та дослідження дали нам велику кількість інформації про давні міські культури, які займалися землеробством та ремеслом в межах початкового розвитку людства. І заслужене золото, на мою суб'єктивну думку, здобуває загадкова цивілізація народів моря. Ці племена, які були відомі за свої нав'язливі вторгнення і завойовування, діяли в Малій Азії та на східному узбережжі Середземного моря приблизно в тисяча двохсотому — тисяча сто п'ятдесятому роках до нашої ери. Вони також нападали на Єгипет, але не змогли завоювати його. Попри нечисленні війни та розбрат, достеменно невідомо, де та на яких територіях вони жили. Інформація про народи моря збереглася в єгипетських джерелах, а також у документах з писемної переписки з іншими країнами того часу. Існують різні гіпотези про походження цих племен, але досі немає чітких відповідей. Народи моря вважаються важливим фактором в історії Близького Сходу, оскільки їхні напади змусили держави переглядати свої військові та політичні стратегії. Ці племена відомі також своїми навичками мореплавців, що дозволяло їм проводити ефективні військові операції на морі. Народи моря залишили значний слід в історії, та їхня справжня природа залишається загадкою для сучасних істориків. Тож, це був мій топ десять найзагадковіших цивілізацій на мою скромну суб'єктивну думку. Ставте лайки, не забудьте підписатись та написати коментар, яка цивілізація вам найбільше всього сподобалась. Хай прибуде з вами Хаймерс.